Щоб підтримати свою армію, Україна у відчайдушному пориві призиває критично важливих робітників аграрного сектору. Через це мобілізація стала одним із найсерйозніших викликів для українських фермерів. Про це йдеться в матеріалі Bloomberg. Журналісти розповіли історію Андрія Пастушенка. Два роки Великої війни, вісім місяців із яких у російській окупації, він підтримує на плаву свою ферму в Херсонській області. У результаті активних бойових дій десятки з його семисот корів загинули або були поранені. Склади й техніка були пошкоджені. Увесь цей час аграрій фактично не отримує прибутку, але зараз зіткнувся із, із ще однією загрозою, пише видання.
Після двох років запеклих бойових дій, коли Україні знову потрібні нові війська, щоб відбити черговий натиск Росії, він позбувся стількох зі своїх сорока робітників, що майбутнє його ферми опинилося під загрозою. Досі сільськогосподарські підприємства лишалися поза увагою мобілізаційних зусиль України, частково через їхню критичну важливість для економіки країни. До війни в сільському господарстві, рибальстві та лісовому господарстві було зайнято п'ятнадцять відсотків робочої сили, а їхня частка у валовому внутрішньому продукті становила одинадцять відсотків. Країна, яку часто називають житницею Європи, залишалася головним світовим виробником продовольства під час вторгнення, навіть незважаючи на зниження врожаїв.
У лютому двадцять другого року тисячі українських чоловіків добровільно пішли в армію. Через це мобілізація працівників фермерських господарств була менш нагальною, пише Bloomberg. До того ж, уряд створив систему захисту від призову критично важливих працівників. Але оскільки добровольців менше, а солдати на фронті виснажуються, на службу призивають усе більше працівників агросектору. І почасти їхні навички настільки спеціалізовані, що жінкам чи пенсіонерам важко заповнити цю прогалину.
Теоретично працівники фермерських господарств є ідеальними кандидатами в українську армію. Вони звикли працювати з великою технікою і керувати тракторами, що дає їм змогу відточувати навички, які вкрай необхідні на полі бою. Проте вони також мають вирішальне значення для бюджетних надходжень країни. У деяких селах взагалі не залишилося чоловіків, а отже немає робочої сили, немає людей, які раніше працювали на сільськогосподарських підприємствах, каже голова Всеукраїнської аграрної ради Андрій Дикун. Це страшно, бо якщо немає підприємства, то немає українського села.
Через таку дилему урядовці змушені тримати баланс між збереженням економіки та захистом суверенітету країни. І це, пише Bloomberg, впливає як на економічний стан держави, так і на стан українського війська. Минулого тижня президент Володимир Зеленський на прес-конференції вперше оприлюднив кількість загиблих у війні з Росією українських солдатів, назвавши цифру тридцять одна тисяча. Проте реальна цифра може бути вищою, зазначає видання. Також викликає занепокоєння пропозиція мобілізувати півмільйона чоловіків. Президент Зеленський відхилив перший законопроєкт. Наразі парламент розглядає нову версію.
Діалог триває, і це дуже чутлива тема, сказала агентству Bloomberg віце-прем'єр-міністрка України Юлія Свириденко. Правда в тому, що ми залежимо від того, як адмініструються та сплачуються податки. Необхідно підтримувати баланс між армією і бізнесом. Ми всі маємо бути готові захищати свою землю, сказав Андрій Дикун із Всеукраїнської аграрної ради. Так, аграрний сектор є провідним для економіки країни, але якщо не буде кому захищати нашу країну, не буде й України.
Багато українських фермерів продовжують збирати врожай і виробляти продукцію попри уражену війною землю та інфраструктуру. Значні ділянки угідь взагалі довелося покинути через обстріли, мінування та наслідки руйнування росіянами Каховської греблі. Проте найбільшою проблемою для фермерів, пише Bloomberg, залишається нестача людей. Поки що аграрії намагаються обходитися доступними ресурсами. Так само, як і Андрій Пастушенко, вони продають врожаї зі збитками, аби зберегти бізнес і забезпечити роботою тих, хто вирішив залишитися. Це був огляд преси.